Перше запитання. Ми е, такий загальний заголовок сьогоднішнього нашого ефіру зробили е, таким чином: реальний прогноз на осінь, тому що е, політики з усіх країн, е, усіх мастей і зсередини нашої держави е, часто починають говорити про якісь потенційні перемовини. Кожен на своїх умовах, зрозуміло, про це говорить. Але усі ми розуміємо, що все все одно визначається в першу чергу на полі бою, і е, чим успішніше будуть Збройні сили України на території нашої держави і на Курщині, тим е, кращою буде позиція на якихось гіпотетичних перемовинах президента Зеленського. Але тим не менше, усі ми е, зараз також уважно спостерігаємо за Покровським напрямком, де вже нема такого стрімкого просування, як було два тижні тому сил Російської Федерації. Але тим не менше, вони укріплюють фланги, вони все одно намагаються рухатися. Ваша оцінка того, що відбувається зараз на полі бою?
Дивіться, тактичні дії противника, вони не змінюються і вдосконалюються. Яким чином? Фактично, із починаючи з Соледара Бахмута, у них пішли повзючі, скажімо так, наступи. Тобто вони продавлюють першу лінію, потім скопичуються, йдуть друга лінія. Так, на сьогоднішній день вони втрати понесли е, дуже серйозні, але їхній ресурс, ми, я не можу сказати, що він закінчується, тому що йдуть перегрупування і з новими силами вони йдуть і йдуть. Тобто сказати те, що вони зупинилися через якісь там потреби, ні. Це більш за все, що це буде перегрупування і будуть з новими силами далі йти своїми повзучими нападами.
Водночас ми чуємо від українського командування, що все ж ситуація на Покровському напрямку є стабілізована, вона стабільно складна. От наскільки нам вдалося, ну скажімо так, я дуже ретельно підбираю слова, тому що ми працюємо в прямому ефірі, але ми ж пам'ятаємо, що два тижні тому у багатьох е, і соціальних медіа, і різних е, ЗМІ, ну така вже була доволі панічна оцінка того, що відбувається на Покровському напрямку. Зараз такого вже немає.
Е, Я вважаю, що в принципі проблема в цьому є, що люди у нас починають розуміти ситуацію трошки з іншого боку. Коли хоч трохи поліпшення якоїсь ситуації, то люди починають розслаблятися. І це дуже негативно впливає не на сьогоднішню мить, а це буде сказуватись через тиждень, два, місяць. Тобто в чому це заключається? В тому, що люди ловлять якусь ейфорію, думають, що на цьому час плюс-мінус десь там буде закінчено, і перестають адекватно реагувати на ті дії, які безпосередньо на лінії зіткнення.
Тобто ті самі <clears throat> військові потенційні, які е, будуть колись, а це однозначно будуть, тому що ну, ресурс у нас нескінченний, і цей ресурс ми повинні розуміти, що він у нас буде поповнитися, поповнюватись лише якісно. Кількістю ми не зробимо нічого. І тенденція йде до того, що, в принципі, той призив, який був квітневий, я безпосередньо як людина, яка приймає участь в тому, якість була не, ну, вона бажала, м'яко говорячи, кращого, кращим бути. Тобто треба більше е, розуміти, тому що постійно повинна бути підготовка людей. Людей як цивільних, незалежно, є у них якісь бронь чи немає її, вони повинні бути завжди готові і бути, як то кажуть, в тонусі.
Ваша якраз бригада займається тим, що готує людей, шукає людей, займається тим, щоб приходили люди, які самі хочуть прийти в вашу бригаду. А як зараз ситуація з тим?
А так, дивіться, на сьогоднішній день порівняння з двадцять другим роком, коли ми всі приходили як добровольно, так і по мобілізації, ну, в основному це всі були все-таки добровольно, а у нас не було права вибору. Тобто ми куди потрапляли, туди потрапляли і то виконували свої завдання, не зважаючи на те, що ми ж розуміємо, що в цивільному житті взагалі в людини є хист до якоїсь там, скажімо так, професії. Тобто на сьогоднішній день в чому є великий плюс, тому що людина може заздалегідь прийти, ознайомитись. В всіх рекрутингових центрах безпосередньо знаходяться бойові люди, які не на якийсь там теоретично, а на практиці розповідають, як нас, насправді буде, з чим людина буде сталкуватися, і він може безпосередньо вибрати свою фахову спеціальність. І я вважаю, що люди, коли потрапляють до Т Ц К, чому, в принципі, якісь там непорозуміння. Тобто, переступаючи поріг Т Ц К, людина сталкується з тим, що його власна думка, в принципі, нівелюється як такова. Приходячи безпосередньо до нас, людина спілкується, він як мав свої права, так він і залишається, він має право вибору і з ним рахуються. Це і є на сьогоднішній день, я вважаю, дуже великим якби, кроком вперед для потенційних наших побратимів. І так, дійсно, дев'яносто третя бригада, безпосередньо моя, ми займаємося вже, скажімо так, не завжди навчальні центри готували людей так, які, так, як потрібно, щоб вони приходили з якимись навиками. І на сьогоднішній день безпосередньо вже в нашій бригаді створено свій навчальний центр, тобто ми готуємо, всі люди, які готують потенційних своїх колег, вони готують їх фахово. Тобто ці всі люди, які приймали участь в бойових діях. І це є також, я вважаю, дуже великим плюсом для всього того.
З нами є на скайпі військовий з передової, і це важливо, тому що це якраз Кур-, Курський і Харківський напрямок, це цілий цей плацдарм. Зараз можемо розпитати оперативну ситуацію там. Це Андрій за позивним «Дід», командир роти ударних Б П Л А третього штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Хотіла би від вас почути якраз справді, яка ситуація на тому напрямку, де ви перебуваєте, з того, що можна говорити, багато йшлося про Курщину, інформація була, що нібито там контрнаступ нашого ворога. Що є станом на тепер?
На Курському напрямку так, зараз ми спостерігаємо активність ворога. Ворог стягнув сюди великі резерви і живої сили, і техніки. Якщо ще нещодавно вони технікою не їздили, намагалися проривати нашу оборону невеликими пішими групами, то за останні дні а, ворог посилив резерви, підтягнув сюди і намагається проривати оборону вже на техніці. Це легко броньована, броньована техніка, танки, Б М П і Б Т Р. А, на якихось е, відрізках, де більш активний контрнаступ, на якихось відрізках менш активний, а на якихось у нас спостерігається просування а, наших сил оборони на Курському напрямку.
Я хочу зацитувати одну з останніх заяв стосовно контрнаступу Російської Федерації на Курщині президента Зеленського. Він сказав, що про це відомо українському командуванню, і, але все йде за планом. Тобто це було очікувано, те, що росіяни зможуть стягнути там сили. Знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, минулого тижня Сирський казав, що туди все ж росіяни перекидують свої резерви з інших ділянок фронту на території нашої держави. Чи справді все, все було очікувано з точки зору військової тактики та стратегії, як будуть діяти росіяни саме зараз?
Ну, я б навіть сказав трошки інакше. На нашу думку, це не те, що було очікувано, це було сплановано. І, на нашу думку, нам, ми бачимо, що вся курська операція, вона, по-перше, спланована о, добре. По-друге, сам факт, те, що вона відбувається, в неї е, глибокий замисел є. Ми бачимо, що сюди зараз стягуються резерви. Так, ми знали, ми очікували, що вони будуть контратакувати. І я повторю, що це і був такий план, на нашу думку, відтягнути а, з інших е, напрямків, з інших фронтів сили, які мали туди заходити, з того ж Покровського або Куп'янського, і відтягнути їх на цей. Ну, нам здається, мені здається, що це одна з а, місій, яку виконують зараз на Курському напрямку.
На зв'язку. Так, ми вас бачимо, пане Назар. Виконуючий обов'язків пресофіцера тридцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Курахівський напрямок, там також дуже і дуже непросто. Понад десять, якщо не помиляюся, бойових зіткнень лише за сьогодні. І атак з боку ворога. Ви там на місці розповідайте, яка ситуація, де найважче, як вдається тримати оборону.
Бажаю міцного здоров'я всім, дорогі друзі, всі присутні у цій студії. Як вдається тримати оборону завдяки героїчним вчинкам, які тривають щодня на всьому, на всій лінії бойового зіткнення, зокрема в межах відповідальності нашої бойової тридцять третьої О М Б Р. Піхота, леви виконують всі свої бойові завдання успішно, відпрацьовують артилеристи, відпрацьовують протитанкісти, відпрацьовують оператори безпілотних літальних комплексів.
Дякуємо вам, насправді, за цю роботу, яку ви робите, і за службу. А що зараз ворог? Чи змінює він тактику? Як він себе поводить? Чи можемо відзначити щось нове з їхнього боку?
Власне кажучи, курахівський напрямок справді лишається в тонусі, не втрачає тут своїх спроб і намагань ворог просунутися уперед. Та маю зауважити, що, по правді кажучи, за останні, ну, щонайменше півтора тижні в лінії відповідальності, в зоні відповідальності тридцять третьої О М Б Р не помітив я великих штурмів. Проте, кажучи про дії ворога, що було справді новеньким, оригінальним, це їхня спроба замаскуватися під сіткою, і двоє військовослужбовців армії Р Ф намагалися переповзти таким чином поле, відкриту ділянку місцевості, що викликало особливий інтерес операторів наших безпілотних літальних комплексів. І першим же ж скидом гранат вони виявили, що насправді це ніяка там не роботизована система чи не якесь ноу-хау від окупантів, а по факту це два військовослужбовці, які просто намагалися залізти в посадку, знайти якийсь перший ліпший бліндаж і там закріпитися. Власне кажучи, це їхня типова схема роботи – зайти, забігти, заповзти, сховатися і чекати на наступні накази, а поки що, поки, поки чекають на такі накази, закріплюватись на позиціях.
Тобто, фактично, це їхнє керівництво їх посилає ось таким методом працювати, лізти там під накриттям просто сітки в поле, де зрозуміло, що літають наші дрони. Ну, це дуже дивна позиція.
Так, так і є.
Мгм.
Росіяни – це насправді великий живий ресурс м'яса.
Мгм.
З-поміж них мало тих, хто йде, знаєте, по мотивації, а радше по бабло. Ось, але я не виключаю, що серед офіцерського складу є безумовно мотивовані люди, які дійсно хочуть смерті української нації, виконати великі амбіції малого Путлера.
демілітаризувати, як вони кажуть, нашу державу. Але це їм просто не вдається. Знову ж таки, завдячуючи тому, що ми активно обороняємося на нашому відтинку, на ділянці, де, де працює тридцять третя О М Б Р. Знову ж, будь-який броньований штурм, який іноді відбувається, були дні, коли штурмували нас одразу там двічі, тричі, а то й чотири рази. Заїзди техніки були протягом дня, і це до десяти одиниць. Заїжджають, висаджують десант, і ті забігають одразу в посадки, намагаються їх зачистити, але знову ж таки левова частка перепадає на нас, а саме на нашу успішну бойову роботу ми просто відбиваємо їх стовідсотково. В наших полях лежать незліченна кількість окупантів лежить в наших полях. Можна нарахувати десятки одиниць техніки, які просто згоріли. Башти танків відірвало успішними скидами гранат. І тут я хочу реально відзначити ефективну роботу всіх екіпажів Б П Л А, які, не знаю, це, це, це просто парадоксально. Маленький безпілотник знищує дороговартісний багатомільйонний танк. І це, це типова рутина тут на Курахівському відтинку.
Назаре, а які потреби зараз є у вашої бригади, зокрема, чим можуть допомагати українці, що потрібно? Тому що це теж важливо чути у нас в ефірах і на різних майданчиках.
Ем, зараз ми активно потребуємо засобів радіоелектронної боротьби. Е, крім того, як я вже згадав, Б П Л А, це комплектуючі до Б П Л А, Еф Пі Вішки, е, це, це ефективні засоби ураження на полі бою, і їх нам треба реально багато.
Угу.
Тому е, долучайтеся до сторінок тридцять третьої О М Б Р, там ми публікуємо всю інформацію про те, які потреби є у наших підрозділів. Та й загалом не забувайте донатити на будь-який ліпший збір, який бачите у себе в розповідях або які створюють ваші друзі. Це, це, це праця кожного українця сьогодні.